Утворювачі, споживачі, руйнівники. Утворювачі або продуценти – найважливіша ланка ланцюгів живлення на Землі. Це організми, здатні самі для себе утворювати органічні речовини лише з вуглекислого газу, який вони поглинають, води та світла. Цікаво те, що побічним продуктом цього процесу є утворення кисню, без якого неможливе життя на Землі. Споживачами або консументами є організми, що споживають готові органічні речовини. Наприклад, ось ця кобилка. Споживачами вищих порядків будуть ті тварини, які їдять попередніх споживачів. Скажімо, жаба є споживачем другого порядку, а вуж, який поїдає жабу, третього. Мідянка, як змія, що поїдає плазунів, буде також споживачем третього порядку. Завершують ланцюги живлення руйнівники, ще їх називають редуцентами, як ці гриби на відмерлому листі. Такими організмами зазвичай є бактерії та гриби.